Падіння цін на нафту – це єдине позитивне, що ми як українці можемо констатувати от з цієї всієї ситуації. Хочу нагадати, що в російський бюджет на 25 рік закладена середньорічна ціна на нафту в дохідній частині 69 доларів за барель. Якщо хтось не знає, сьогодні ціна нафти Urals котується по 48 доларів за барель. При ціні прямої собівартості нафти 47 доларів за барель. Тобто ціна російської нафти на сьогоднішній момент становить фактичну собівартість. З врахуванням транспортних видатків, логістичних видатків, кожен барель нафти, проданий сьогодні Російською Федерацією, дає їй прямі збитки до державного бюджету. Що робить Російська Федерація? До речі, якщо подивитися от перший квартал, то в них дуже цікаво, там у них дохідна частина від нафтогазових доходів дорівнює 0. Тобто в них дуже цікаві йдуть підрахунки, вони перекривалися там за рахунок продажу юанів з фонду добробуту Російської Федерації. Тобто вперше за дуже довгий період часу Міністерство фінансів Російської Федерації напряму почало продавати долари. Не долари, продавати юані з фонду добробуту для того, щоб перекрити дефіцит бюджету. Якщо цей процес, який започаткував Трамп і який відобразився на світових цінах на нафту, буде продовжуватися, а ймовірно, що так, тому що різко падає попит на нафту. Ну а при падінні попиту ми знаємо, що падають і ціни дуже сильно. То Росія недоотримає дуже багато коштів, а для того, хто не знає, 35-37% доходів російського бюджету – це нафтодолари. Ну, простіше кажучи, це рентні платежі від нафтодобувних компаній, які продають на світовому ринку нафту. Обсяг рентних платежів залежить від рівню доходу. Якщо дохід російських компаній ноль, а ми вже тільки що з'ясували, що вони сьогодні практично мають нафту по збиткових для них цінах, то і рента ноль. А якщо рента ноль, то мінус 37% доходів російського бюджету.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.